Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3254 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 185 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер 2, і ми вмикаємо лототрон. 31, 33, 11, 1, 20. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8186 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 19, 28, 43, 49, 45, 27, 18, 10, 71, 53, 42, 56, 30, 54, 76, 40, 29, 33, 52, 50. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7039 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу.
2, 1, 8. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 2, 1, 8. Бережіть себе. Все буде Україна!